Процедуру включення станка. Переводимо даний рычаг із вертикального положення в горизонтальне. Після цього чекаємо три-чотири хвилини, поки запуститься програма. Наступні кроки. Ж голос.
От тут пише зійти з триматів і скинути їх кнопкою зеленою або червоною. І запустити увімкнення станка. Спочатку чи далі? Скинути, тримати на зелену або червону кнопку і нажати от запуск станка самого. Далі прокачати смазку одним качком рычага вниз повністю до кінця. І запустити референсацію. Тут знаходиться прямо над вімкненням станка запуск референсації. І нажати старт. Все. Далі можна ввімкнути максимум швидкості і дві хвилини ще зачекати, ну, поки станок прокачає смазку по системі. Ну, зараз ще дві минути займе.
Все, зачекали, поки пройде референціація станка, і він готовий до роботи. Можна запускати програму.